Географія 10 клас, урок 26, ЯПОНІЯ. Офіційна назва ЯПОНІЯ, склад території 47 префектур, офіційна мова японська, релігії буддизм, синтоїзм. ЯПОНІЯ – це третя у світі та друга в Азії країна за ВВП. Вона набула статусу наддержави з потужною наукомісткою промисловістю та високоінтенсивним аграрним сектором і є однією з найбільших експортерів та імпортерів капіталу. Країна відіграє визначальну роль в економічному розвитку Азійсько-Тихоокеанського регіону, у межах якого взаємодіють понад 30 країн із різними економічними, політичними та соціокультурними параметрами. Сучасні успіхи японської економіки забезпечено дією низки чинників, що визначають місце країни в міжнародному поділі праці. Економіко-географічне положення. ЯПОНІЯ – це країна-архіпелаг у Східній Азії, що простягнулася вигнутою смугою з півночі на південь майже на 3,5 тисячі кілометрів. До її складу входять чотири великі острови, що їх японці називають основною землею – Хоккайдо, Хонсю, Сікоку, Кюсю. Острівне положення далеко на сході призводило до тривалої ізоляції країни від зовнішнього світу. Тепер море з'єднує країну, вкрай бідну на природні ресурси, з торговельними партнерами. Країна розміщена в центрі Азійсько-Тихоокеанського регіону. Це дає їй широкі можливості участі в міжнародному поділі праці. ЯПОНІЯ успішно користується зручністю свого транспортно-географічного положення. Країна прагне зберегти дружні відносини з усіма державами і цілеспрямовано здійснює курс на посилення своєї політичної ролі у світі. З Росією ускладнюється політичне співробітництво через територіальні претензії щодо чотирьох південних островів з групи Курильських, що їх японці досі вимагають повернути. Працересурсний потенціал. Демографічна ситуація в Японії суттєво відрізняється від інших азійських країн. Держава вже давно перейшла від другого до першого типу відтворення населення. За останні півстоліття рівень народжуваності знизився у 3,5 рази. Нині її показник найнижчий серед країн Азії та один з найнижчих у світі. Одночасно в 2,5 рази зменшився і рівень смертності. Скорочення дитячої смертності навіть назвали японським дивом, вона зменшилася у 15 разів. Природний приріст у країні від'ємний – мінус 1,8 особи на тисячу. Такі стрімкі зміни у відтворенні населення Японії одержали назву демографічної революції. Основною їх причиною є активна демографічна політика. Відбувається процес старіння нації. Якщо у 50-х роках частка літніх людей становила 5%, то нині понад 27%. За середньою тривалістю життя, а це майже 85 років, ЯПОНІЯ поступається лише Монако. Середній вік населення 46,9 року. Темпи японського старіння нації є найвищими на планеті.
ЯПОНІЯ – однонаціональна держава. 99,7% становлять японці, мова яких настільки специфічна, що не належить до жодної з мовних сімей. Трудові ресурси країни вирізняються дуже високим рівнем кваліфікованості. Рівень безробіття дуже низький. Переважна частка економічно активного населення зайнята у третинному секторі господарства. Однією з причин японського економічного дива є людський чинник, як специфічна особливість японця-працівника, традиційний спосіб мислення й поведінки, культурно-духовна орієнтація, колективістська ментальність, виховання у молоді працелюбності та трудової дисципліни, неформальна японська система довічного найму. Все це разом із працею правлячих кіл сприяло позитивному результату в економічному розвитку країни. Високий матеріальний рівень життя людей стимулював постійне розширення внутрішнього споживчого ринку, а отже, потужне виробництво товарів і послуг і необхідних благ для великої кількості споживачів. Майже 83% вироблених в Японії товарів і послуг споживаються на внутрішньому ринку. Науковий потенціал і технології. Японська економіка завжди була спрямована на створення великої технологічної бази. На перших етапах стрімкого економічного зростання у 50-70-х роках ХХ століття країна пішла шляхом перейняття в інших країнах їх науково-технічного досвіду, придбання патентів і ліцензій. Згодом ділові кола країни розробили політику, метою якої було домінування Японії у сфері розробок технологічних інновацій. Це відбувалося поступово. Спершу запозичені технології зазнавали якісної переробки. Тоді в Японії з'явилось більше ніж у США промислових роботів і гнучких автоматизованих систем. Згодом на порядок денний постало завдання технологічної незалежності. Всіляко заохочувався експорт із країни наукомісткої продукції, а пізніше електронної техніки власного виробництва. В результаті країна з чистого імпортера перетворилася на виключного експортера новітньої техніки та передових технологій. Нині ЯПОНІЯ є лідером з видатками на розвиток наукових досліджень до 4% ВВП. Стратегічною метою держави є здійснення програми, відповідно до якої по всій території буде створено мережу із 19 технополісів. Фундаментальні принципи економіки. У бідній на природні ресурси країні традиційно культивується принцип «наше багатство – людські ресурси». Для Японії характерним є прийняття підприємства як виробничої родини. До найпоширеніших напрямів корпоративної соціальної відповідальності працівників належать такі: система довічного найму на роботу на великих підприємствах, допомога в придбанні житла, стимулювання родинних династій, навчання спеціалістів, фінансова допомога в разі народження дітей, а потім в їхньому навчанні, щедрі вихідні допомоги, корпоративні пенсії.
Фундаментальні принципи японської економіки склалися ще в повоєнні роки. Перший з них – це тісна співпраця підприємств, постачальників, дистриб'юторів, банків і великих фінансових груп, що утворюють кейрецу, великі корпоративні конгломерати і холдинги. Зазвичай кейрецу групуються навколо потужного банку, що забезпечує фінансування всіх компаній групи. В країні великі групи кейрецу існують поряд з малими підприємствами, змінюються взаємозв'язки великого та малого бізнесу. Іншими традиційними фундаментальними принципами японської економіки є кооперація роботодавців і профспілок робітників та службовців. Природно-ресурсний потенціал. ЯПОНІЯ – це країна-архіпелаг, тому море в її житті відіграє особливу роль. Воно з'єднує острови між собою та державу з материком. Але водночас це й страшенні цунамі і потужні урагани, що приносять немало лиха. Близько 80% території Японії займають молоді, середньовисотні сейсмічно активні гори – Японські Альпи, найвищою точкою яких є вулкан Фудзіяма. Щорічно реєструється до 1000 підземних поштовхів різної сили. В Україні є 150 вулканів, 15 з яких діючі. На рівнини припадає лише 20% території, проте на них живе 80% населення країни. Найбільшою є рівнина Канто, що простягається вздовж Токійської затоки. Клімат країни мусонний. Він втричі вологіший та значно тепліший, ніж на материку. Зима в країні посушлива, літо вологе. У липні-серпні над островами проходять тайфуни, приносячи тривалі зливи та ураганні вітри. Температурні контрасти різних частин країни уможливлюють вирощування різноманітних сільськогосподарських рослин. На півночі швидкостиглі зернові культури. У центрі збирають 3 врожаї на 2 роки теплолюбних культур помірного поясу. На півдні одержують 2, а то й 3 врожаї на рік рису, чаю, цитрусових. ЯПОНІЯ бідна майже на всі види природних ресурсів, мало забезпечена мінеральними ресурсами. Японська промисловість працює майже повністю на імпортній сировині. Завдяки новітнім технологіям рентабельним стає використання мінеральних ресурсів океану. Країна недостатньо забезпечена водними ресурсами. Річки порожисті, бурхливі, непридатні для судноплавства, але мають великий гідроенергопотенціал. Озера невеликі, але мальовничі, тому є містами відпочинку та туризму. Для водопостачання міст часто застосовують підземні води. Вкрай обмеженими є й земельні ресурси. Понад третину території зайнято малородючими підзолистими ґрунтами, решта – це бурі лісові ґрунти, червоно- й жовтоземи. Показник ріллі на душу населення в Японії є одним з найнижчих у світі. Особливу цінність мають ліси, що вкривають майже 2/3 площі країни. Але більшість з них у горах мають ґрунто- та водозахисне значення, і тільки менш ніж третина лісових масивів дає промислову деревину.
Система розселення. ЯПОНІЯ – це одна з найбільш густо заселених країн у світі. Середня густота населення становить 338,5 осіб на квадратний кілометр. Рівень урбанізації дуже високий і продовжує зростати. В країні існує близько 650 міст, серед яких міст-мільйонерів 12. Найбільшими серед них є Токіо, Йокогама, Осака, Нагоя. До світових міст належать Токіо та Осака. Міста оточили супутники, утворивши разом великі міські агломерації – Кейхін, Хансін, Тюньо. Збільшуючись, вони утворюють мегаполіс Токайдо, в якому живе понад 70 мільйонів осіб, понад половину населення країни. Особливості сучасного постіндустріального розвитку країни. З початку 90-х років ХХ століття ЯПОНІЯ проводить структурну перебудову економіки, спрямовану на розширення внутрішнього ринку, зростання сфери послуг, розвиток власного науково-технічного потенціалу. У структурі ВВП країни на сферу послуг припадає 68%, на переробну промисловість та будівництво 37%, на сільське, лісове та рибне господарство лише 1,3%. В японській промисловості невпинно збільшується частка новітніх наукомістких виробництв, особливо електроніки, програмного забезпечення, інформатики, фармацевтики, біотехнології, промислових роботів, інформаційних систем. Домінуючі складники третинного сектору. В Японії широко представлено практично всі існуючі види послуг. Відбувається процес софтизації економіки, тобто зростає роль нематеріальних ресурсів, інформації та зв'язку. Особливе місце посідають торгівля, фінансові та банківські послуги. Набуває великого значення надання ділових послуг, що пов'язані з обслуговуванням виробництва, консалтинг, інженіринг, маркетинг. Особливе значення для економіки країни має освіта. Японцям здавна властиве прагнення до набуття знань, повага до навчання і вченості. Лише робітники з високим рівнем освіти в змозі забезпечити високу продуктивність праці. ЯПОНІЯ – це країна суцільної грамотності. Вона може слугувати прикладом здійснення таких загальних принципів сучасної освіти, як пріоритетність, безперервність та висока якість. В Японії функціонує понад 500 університетів. Серед японських вишів 10 належать до найкращих у світі. В Японії неухильно зростає роль науки. На початку 80-х років країна помітно відставала від США та більшості країн Європи за розвитком науки. Для ліквідації такої ситуації японська держава та приватні компанії зосередили зусилля на розвитку власних наукових досліджень з метою створення вітчизняних технологій. Пріоритетними напрямами досліджень є біотехнологія, медицина, інформаційні системи, створення нових матеріалів. Для успішного впровадження новітніх наукових досягнень у виробництво в Японії побудовано спеціальні міста – технополіси. Розвиток науково-виробничої сфери має високий рівень концентрації.
60% розробок здійснюється в агломерації Токіо-Йокогама. Банківський сектор становить в Японії основу для здійснення фінансових послуг. Центральний банк Японії – це перший державний рівень банківської системи. Інші приватні банки – це 10 міських і 45 регіональних банків. Основним ринком вивезення японського капіталу є Північна Америка, а також країни Південно-Східної та Східної Азії. Столиця Японії Токіо є великим міжнародним валютним ринком завдяки величезному щоденному обігу іноземної валюти. Токійська фондова біржа – це одна з найбільших бірж у світі. Транспортна система країни. В Японії добре розвинуто всі види транспорту за винятком внутрішнього водного та трубопровідного. Швидкісні залізничні магістралі, що проходять уздовж східного та західного узбереж острова Хонсю, формують лінійну основу транспортної мережі країни. Коротші поперечні дороги пов'язують між собою східний та західний береги. Між собою усі великі острови з'єднано багатокілометровими мостами або підводними тунелями. Нині в країні працюють 6 основних швидкісних ліній, що їх об'єднано в єдину мережу Сінкасен. В країні існують монорейкові дороги, на яких працюють швидкісні потяги на магнітному підвісі, що досягли світового рекорду швидкості руху 581 км за годину. Густота залізниць в країні є однією з найбільших у світі. Автомобільний транспорт успішно конкурує із залізничним. За пасажирообігом він уже вдвічі перевищив залізниці. У вантажообігу значна роль належить великим вантажним автомобілям. За протяжністю автошляхів ЯПОНІЯ посідає шосте місце в світі. Водночас, за густотою автодорожньої мережі вона поступається лише Бельгії та Сінгапуру. Автомобільні траси зазвичай проходять паралельно залізницям, утворюючи так звані полімагістралі. Морський транспорт виконує майже всі зовнішньоторговельні перевезення. Японські фірми безпосередньо володіють або контролюють приблизно 1/10 світового тонажу морського флоту. 2/5 цього тонажу припадає на танкери. В країні існує понад 1000 морських портів. 19 з них мають міжнародне значення, в тому числі 7 належать до категорії світових універсальних портів-велетнів. Авіаційний транспорт Японії відіграє важливу роль у міжнародних та внутрішніх перевезеннях пасажирів. До найбільших аеропортів-хабів світу належить міжнародний аеропорт Токіо, що обслуговує 80 мільйонів пасажирів на рік.